Привіт, це запис «Що там в єкам» і я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів. Сьогодні телефоную Андрію Кваша, засновнику агенції WeLoveSMM, з запитанням від власників інтернет-магазинів і підприємців, які торгують в інтернеті. Запитання наступне. Як зібрати першу тисячу підписників на нову сторінку в соціальних мережах для свого інтернет-магазину?
Методів дуже багато. Давайте виділимо якісь, так, і почнемо з того, нова сторінка, але не новий бізнес. То в нас вже є якась клієнтська база, якій ми можемо зробити розсилку, так, і просити їх завітати на нашу сторінку і підписатися, що там будуть якісь акції, розпродаж чи щось іще. І це може дати нам перших підписників. Другий – це запустити таргетовану рекламу з якимсь лід-магнітом, де треба підписатися, щоб е, отримати щось. Напевне, третє, так, використовувати інші соціальні мережі, такі як TikTok, з якого вести трафік до Інстаграму і робити там підписки, чи Telegram, чи YouTube, чи якийсь блог, чи щось ще в інтернеті, тому що конвертувати може все в підписників, якщо Інстаграм-страниця добре ведеться. Четверте – це вести Інстаграм-страницю, вести сторіс, публікувати пости, це органічний трафік, це довго, але ефективно, якщо у вас контент цікавий, люди будуть підписуватися для того, щоб його споживати. Останнє, я б, мабуть, розділив це на біле та сіре, так, і перші відповіді від мене це були білі, інші відповіді це сірі, це залучення ботів, так, Є В В і всяке таке, що ми не рекомендуємо використовувати, але можна їх міксувати для того, щоб був результат швидший. Наприклад, можна запускати таргетовану рекламу, трошки залучати ботів, таке мікс, мікс, який не спричинить вам шкоди, да, якісь ваші сторінки, але набере дуже швидко тисячу підписників.
Дякую, чудова <laughs> порада, хоч вона і майже біла, але вона така оптимальна, да, з великого досвіду. Певно, ти її даєш як дійсно друзям, от слухачам, да, хто зараз дивиться. Якщо це може трошки допомогти, але тільки не переспамте, то це допоможе зробити першу тисячу підписників, і це буде гарно виглядати, гарна цифра. І при цьому буде нормально корелюватися з кількістю там лайків, наприклад, на кожному пості. Да? Там тисяча є, а ніхто нічого не лайкає. Тобто ми за це боремось, да? Щоб були підписники скоріш, звичайно, хочеться живі, натуральні, але і трошечки оцю цифру дотягнути, так?
Ну так, то можна замовляти, то міксувати можна, як, як тобі заманеться. Можна навіть використовувати якісь міні-блогерів, розташовані десь в твоїй геолокації, да, або місті, обмінюватись з ними постами чи купляти якісь короткі пости, якщо в нього там тисяча підписників чи п'ятсот, це не буде багато коштувати, але буде добре працювати.
А що я маю написати в такому зверненні, умовно, якщо домовилась з блогером чи з якимось інфлюенсером з метою, щоб від нього перейшли і підписалися на мою сторінку? Який це інформаційний посил такий має бути?
Ну, ти можеш е, якийсь лід-магніт зробити, декілька зробити, якусь акцію за підписників, розіграш, якусь замануху. І чому, чому твоя сторінка буде їм корисна? Відповісти на ці питання основні. А це основне питання.
О!
Навіщо ти їм нужна?
Нащо підписуватися на мою сторінку? Да? Тому що тут і такі-то переваги, чи корисна інформація, експертність, круті товари тощо.
Так.
Да? Тобто підписуйтесь і за це ще й, можливо, тут отримаєте щось від нас, там, знижку на товари, так, тощо.
Так. Зараз таке є, що практика показує, що дуже добре працює особистий бренд. І можна крутити свою сторінку з якимись історіями, а потім переводити підписників на основну комерційну сторінку. Можна так працювати.
Якщо, е, власний індивідуальний бренд все ж таки прокачується, да? Якщо людина досить публічна, там є обличчям компанії, обличчям продукту, а якщо ні, то починаємо з першого.
Так.
Дивимося, які в нас вже є підписники чи клієнти, до яких можна звернутися з проханням підписатися за якусь пропозицію. Звертаємося до друзів-блогерів, які мають підписників, щоб вони опублікували цю інформацію. Невеличку рекламу підключаємо з цією ж пропозицією тощо, так?
Тисяча підписників у нас залітають просто за декілька днів.
Дякую. Можна тоді уточнити, а оця цифра крута, тисяча підписників, вона на щось впливає? Чому саме тисяча?
Це моральна така складова, коли ти заходиш на сторінку, бачиш там три підписника, ти думаєш, а, а чому я повинен бути четвертим? <laughs>
<laughs> Ніхто не хоче бути четвертим, ні?
І тут, на, тут, на, тут, напевне, не цікаво, так? Чи чому тут нікого немає? І такі питання повстають, що людина краще не зробить підписку, чим...
Поняла. Воно далі і не піде, хоч ми якби не билися, треба все ж таки побільше там зробити, і далі просто буде легше підписників збирати.
Ну, так.
Ось воно.
Так, а то, то є добре питання, чи ми ведемо свою сторінку, чи може працювати таргети, вести в інтернет-магазин без сторінки. Оприділитись, да, яка в нас ціль, навіщо нам ця сторінка, що ми з нею будемо робити.
Угу, зрозуміла. Мати план, наші взагалі ведемо сторінки, збираємо там підписників, а не просто. Дуже тобі дякую за круту, чітку відповідь. Дуже допоміг. Дякую. Гарного дня.
Дякую тобі.